Вітаю, друзі, на каналі. Ось так виглядає мій дах в закінченому стані. Кровельщики мені рисували ціну вісімсот доларів за цю кришу. Тут п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Я вирішив зекономити, думаю, та в мене час є. Потихеньку сам зроблю. Фронтони, фронтони подшиву це вже з дружиною вдвох робив. А кришу накрили з товаришем. Тут ще в планах зробити крильцо, це вже, мабуть, на наступний рік. Крильцо, балкончик, ну як, як буде. Ось так виглядає. Я криші ніколи не робив. Ну, виявилося, що можна найматися на шабашки. Колір сімдесят двадцять чотири, метал, метал нуль сорок п'ять, нуль сорок п'ять. Ну, в принципі, мені подобається. Двері теж я брав на, на тій же базі, де і метал, де і профлист. Ну, щоб все було в один колір, щоб якось воно сочеталося. Зараз покажу ззаду. Фронтони О С Б вкриті трьома слоями резинової краски. Ось вигляд з іншого ракурсу. Думаю, нормально вийшло. Зекономив кілька сотень доларів. І драбину собі купив. Бо думаю, за вісімсот доларів я куплю драбину, шуруповерт та полізу сам робити. Ну, ось так от. До стін доберемося вже в наступному році. Головне, щоб дах був гарний. Вже перевірений, дощі йшли конкретні. Ніде нічого, все супер. Ось так от. Дякую за увагу. До, до побачення.